Роджер Желязни. Володар світла. Читає Сергій Оробчук. Вони вирізали розпорошених утікачів, зім'яли чати, що намагалися їх затримати. Попри зливу стріл, розбили лучників. І от тоді перед ними постало основне святе воїнство, яке заприсяглося зрівняти місто Прагну із землею. Тут труба просурмила небесне гасло. Супротивні шереги воїнів людей розступилися. Наперед виїхало п'ятдесят напівбогів. Сем здійняв свій спис. Сідгартхо, почулися слова смерті. Владаря Калкіна ніколи не долали в битві. Знаю. При мені талісман ув'язнювача. На багатті при краї світу знищили підробку. Справжній я зберіг, щоб дослідити. Але нагода на це мені так і не випала. Стривайно, я опережу тебе ним. Сем підняв руки, дозволивши смерті застібнути йому на талії пояс із мушель. Відтак він дав силам прагну знак призупинитися. Візничий смерть помчав його самого назустріч напівбогам. Над головами декотрих із них грали німби ранніх образів. Інші несли дивну зброю, що допомагала фокусувати їхні дивні атрибути. Колісниці облизували вогні, що зійшли з гори. Її шмагнули вітри. На неї впали оглушливі звуки. Сем повів списом, і перші троє з його суперників заточилися і впали зі спин своїх буреплазів. Затим рука смерті скерувала колісницю в їхню гущу. Її краї гострющі леза, а швидкість її втричі більша за кінську, удвічі за буреплазячу. Обабіч Сема здіймалася мжичка. Мжичка забарвлена кров'ю. У нього метали всяке тяжке знаряддя, але воно щезало з очей, відхилене то туди, то сюди. У вуха його били ультразвукові верески, але щось їх почасти глушило. Без жодного виразу на обличчі Сем здійняв спис високо над головою. Лице його миттю полютішало, і з вістря застрибали блискавки. Буреплази з вершниками пеклися нехрумко. У ніздрі йому вдарив запах смаленої плоті. Він зареготав, а рука смерті розвернула колісницю на другий захід. «Стежите там», – заволав Сем з неба. «То стежте і стережіться. Ви допустилися помилки». «Ні», – пролунало від смерті. «Зарано. Не збиткуй з Бога, доки він не згинув». Тут колісниця вдруге врізалася в ряди напівбогів, і жоден із них не зміг її навіть торкнутися. Повітря сповнив сигнал труби, і святе воїнство кинулося на підмогу своїм герцівникам. Прагнійські воїни рушили в зустрічну атаку. Сем стояв у колісниці, а навколо, завжди мимо, усе гепалося і гепалося пожбурене знаряддя. Рука смерті скерувала їх крізь ворожі лави, то як клин, то як рапіру. Він співав на ходу, а його спис метався зміїним язиком, подеколи потріскуючи та яскраво виблискуючи під час удару. Талісман жеврів блідим вогнем на його стані.
Наша візьме, заявив він. На полі самі тільки напівбоги й люди, була заувага від смерті. Вони досі випробовують, на що ми здатні. Дуже мало лишилося тих, хто пам'ятає повну потугу Калкіна. Повну потугу Калкіна? Перепитав Сем. А вона у смерта ніколи й не була вивільнена. Жодного разу за всю історію світу. Хай но підуть тепер проти мене, і небеса оплачуть їхні трупи, а ведра забарвиться кров'ю. Чуєте мене, чуєте, боги? Ходіть проти мене. Викликаю вас на цім бойовищі. Протиставте на мені свою силу просто тут. Ні, пролунав голос смерті. Ще не час. Над головами в них знов промайнула громова колісниця. Сем здійняв спис, і навколо летючого судна спалахнуло піротехнічне шаленство. Нащо ти показав їм, що вмієш так? Ще не час. Тут крізь гуркіт битви і пісню, що лунала в Семовій голові, до нього долинув голос Тараки. Вони піднімаються річкою, ув'язнювачу, а ще один загін штурмує міську браму. То клич до лісу, хай виринає кип'ятить ведру силою жеврива. А ти бери ракаші від обрами прагну, знищте нападників. Почув тебе, ув'язнювачу. І Тарака щез. Із громової колісниці впав промінь сліпучого світла, прорізав лави оборонців. Пора, почулися слова смерті, супроводжувані сигнальним помахом плаща. У задній лаві владарка Ратрі підвелася в стременах своєї вороної кобили. Вона прибрала з обладунку чорний серпанок. З обох сторін пролунали крики. Сонце сховало лице, і на поле опустилася темінь. Світляний слід зник з-під громової колісниці, спалювання припинилося. Лише якась ледь помітна фосфоресценція без жодного явного джерела освітила місце подій. Вона з'явилася, коли на поле примчався владар Мара у своїй хмарній барвистій колісниці, тягнений кіньми, що вибльовували річки дивної крові. Сем попрямував до нього, але на заваді стала велика купа воїнів. Поки вони пробили собі дорогу, Мара заїхав уже далеченько, убиваючи всіх на своєму шляху. Сем здійняв списа і насупився, але його ціль майоріла й мінилася, тому блискавки раз по раз падали то ззаду, то збоку неї. Відтак на віддалі у річці зродилося м'яке світло. Воно тепло пульсувало, а над поверхнею вод на якусь мить наче з'явилося щось подібне до мацака. З боку міста чулися звуки бою. Повітря було сповнене демонів. Земля мовби ворушилася під ногами армій. Сем здійняв списа, і ламана лінія світла піднеслася в небеса, від чого на бойовище впала ще дюжина блискавиць. Ще більше звіроти гарчало, кахикало й вило, носячись серед лав обох сторін, укорочуючи віки й тим, і другим. Зомбі й далі собі вбивали, спонуковані розміреним биттям барабанів похмурих десятників. Вогневики чіплялися до грудей мерців, наче живлячись ними. Ми розбили напівбогів, сказав Сем. Черга за владарем Марою. Вони шукали його по всім бойовищі, серед вересків і зойків, проминаючи над тими, хто мав невдовзі лягти трупом, і тими, хто вже ним ліг. Забачивши барви його колісниці, розпочали погоню.
Зрештою він розвернувся проти них у коридорі пітьми, де звуки битви були притушені, немов далекі. Візничий смерть теж спинив колісницю, і суперники втупилися крізь ніч один одному в палючі очі. «Станеш до бою, Маро?» – гукнув Сем. «Чи мусиш загнати себе як собаку?» «Нащо ти згадуєш свою рідню, псів і сучок, ув'язнювачу?» – відповів той. «Це ж ти, Калкіне, це твій пояс, це твій спосіб воювати, це твої блискавки разили і друзів, і ворогів. Ти таки якось вижив, га?» «Це я», – мовив Сем, настороживши списа. «А возом твоїм править божок-стерв'ятник». Лівиця смерті піднялася долоною вперед. «Обіцяю, що помреш, Маро. Як не від Калкінової руки, то від моєї. Як не нині, то іншого дня. Але тепер це і між нами». Ліворуч від них пульсування в річці все частішало. Візничий смерть пригнувся, і колісниця рвонула на Мару. Коні сновійника здибилися і пустили вогонь із ніздрів. Вони стрибнули вперед. У пітьмі їх знайшли блискучі рудрині стріли, але на підльоті до колісниці смерті їх теж відхилило. Вони вибухнули обабіч, на мить зробивши тьмяне освітлення яскравішим. На відстані, пронизливо скрикуючи, і ступотом мчали слони, яких ракаші гнали рівниною. Почулося могутнє ревіння. Мара виріс у велета, а його колісниця зробилася горою. Марині коні, чвалаючи вперед, кожним стрибком долали цілу вічність. Із самого списа, мов бризки з фонтана, вилетіла блискавка. Довкола раптом захурделило, і в кістки його війшов холод, притаманний не обичому, а міжзоряному простору. Найостаннішої можливої миті Мара повернув колісницю вбік і зістрибнув із неї. Вони протаранили її борт і, поволі опускаючись на діл, почули з-під низу скрегіт. Ревіння було вже оглушливе, а імпульси світла з річки перетворилися на стале жевріння. Хвиля паркої води линула полем. Ведра вийшла з берегів. Криків побільшало, зброя й далі брязкала об зброю. У темряві досі стишено гупали барабани на ріці, а згори чувся дивний звук, то громова колісниця мчала до землі. Куди він дівся? – заволав Сем. Сховався, – пролунав голос смерті. Але вічно ховатися не зможе. Прокляття. Ми виграємо чи програємо? Добре запитання. Та відповіді я не знаю. Води пінилися довкола підбитої колісниці. Зможемо її знову запустити? Не в цій пітьмі, та ще й посеред води. То що ж нам робити? Плекати терпіння і курити цигарки. Він відкинувся і прикурив. Трохи згодом прилетів один із ракашів і зависнув над ними. Ув'язнювачу, доповів демон. Нові обложники мають на собі те, що відганя. Сем здійняв списа, і з його вістря зірвалася прямолінійна блискавка. На мить поле освітило, ніби фотоспалахом. Усюди лежали мерці, живі гартувалися купками, декотрі боролися, посплітавшись на землі. Поміж них валялися в розкид тіла тварин. Кілька великих котів досі блукало, годуючись. Вогневики повтікали під води, яка вкрила загиблих мулом, а тих, хто ще встиг стояти, намочила.
Поле рясніло курганами з розбитих колісниць, мертвих буреплазів і коней. На тлі цього всього і далі марширували собі, як наказано, пустоокі зомбі, убиваючи все живе, що тільки ворушилося перед ними. Найвіддалі досі гупав один барабан, подеколи затинаючись. Із міста чулися звуки дальшої битви. Знайди пані в чорному, звелів Сем Ракашеві, і перекажи їй, хай прибере пітьму. Слухаюсь, відповів демон і відлетів назад до міста. Сонце знову засяяло, аж Сем прикрив очі. Під блакитним небом і золотим мостом побоїще мало ще гірший вигляд. По той бік бойовиська на узвишші лежала громова колісниця. Добивши останніх людей у полі зору, зомбі розвернулися були, щоб і далі шукати живих, аж тут барабанний бій обірвався, і вони самі попадали долі. Сем стояв зі смертю на колісниці. Вони озиралися, шукаючи ознак життя. Ані поруху, сказав Сем. Де ж боги? Може, у громовій колісниці. До них знову підлетів той ракаш. Оборонцям не втримати міста, доповів він. До штурму долучилися боги. Там Рудра, і його стріли чинять багато безладу. Владар Мара, здається, ще й Брахма, і багато інших. Повне сум'яття, я поспішав. Де владарка Ратрі? Відійшла в прагну, сховалась у своїм храмі. Де решта богів? Не знаю. Рушаю в місто, заявив Сем, поможу обороняти. А я до громової колісниці, почулося від смерті. Захоплю її та застосую проти ворога, якщо вона й досі застосовна. А як ні, то ще ж є Гаруда. Так, сказав Сем і знісся в повітря. Візничий смерть зістрибнув із колісниці. О, щасливу путь! Того ж і тобі. І вони перетнули побоїще кожен по-своєму. Він видерся на те мале узвишшя, безгучно торкаючись дерну чобітьми з червоної шкіри. Перекинувши шарлатовий плащ через праве плече, оглянув громову колісницю. І пошкодила блискавками. Так, погодився він. Глянув у бік хвоста на того, хто це сказав. Його обладунок сяяв, мов бронзовий, але був не з бронзи. Панцир був прикрашений подобами багатьох змій. На вилощеному шоломі мав він бичачі рога, а в лівій руці тримав розжеврений тризубець. Брате Агні, то ти прийшов у світ. Я більше не Агні, але Шива, володар руйнації. Ти вдягнув його обладунок на нове тіло і взяв його тризубець, але нікому не до снаги опанувати Шивин тризубець так швидко. Ось чому на твоїй правиці біла рукавичка, а на чолі в тебе окуляри. Шива підніс руку і опустив окуляри на очі. Це правда, знаю. Кидай тризубця, Агні. Віддай рукавичку й жезл, пояс та окуляри. Той покрутив головою. Поважаю твою могутність, смертобоже, твою швидкість і дужість, твою вправність, але ти стоїш задалеко, щоб щось із цього могло тобі зараз прислужитися. Ти не зможеш наблизитися. Я спалю тебе, перш ніж ти мене дістанеш. Смерте, ти помреш. Він потягся до жезла на поясі. Хочеш повернути дар смерті проти дарувальника? У руці ями опинився кривавий булат. Прощавай, Дгарма, дні твої добігли кінця. Він витяг жезл. Ім'я дружби, що колись існувала, мовив червоношатий. Я подарую тобі життя, якщо здасися.
Жезл хитнувся. Ти вбив Рудру, щоб захистити ім'я моєї дружини. Я зробив це, щоб зберегти честь локапалів. Тепер же я бог руйнації й один із тримурті. Він націлив вогнежезл на смерть, чий шарлатовий плащ злетів уперед. Блиснуло світло, таке сліпуче, що його з подивом побачили за дві милі звідти й оборонці на стінах міста. Нападники вдерлися до прагну. Місто горіло і верещало. Чулися вдари металу об дерево, металу об метал. Не мавши змоги наблизитися до ворогів, ракаші валили на них будівлі. Як нападники, так і оборонці були нечисленні. Головні сили обох сторін загинули на рівнині. Сем стояв на найвищій вежі храму і пильно дивився, як унизу гине місто. Не зміг я тебе врятувати, прагну, мовив він. Намагався, але цього не вистачило. На вулиці, далеко внизу, Рудра напнув свого лука. Побачивши його, Сем здійняв списа. На Рудру впали блискавки, і оповита ними стріла вибухнула. Коло проясніло, від Рудри залишився тільки невеличкий кратер посеред опаленої ділянки. На віддаленому даху з'явився владар Ваю і скликав вітри роздмухувати полум'я. Сем знову здійняв списа, аж тут побачив дюжину Ваю на дюжині дахів. Мару, гукнув Сем, покажися сновійнику, не якщо посмієш. Зусібіч почувся регіт. Коли буду готовий, Калкіне, пролунав голос із задимленого повітря. Я посмію, та час виберу я. Тобі не паморочиться? А що було б, якби ти кинувся на землю? Чи підхопили б тебе ракаші, чи врятували б тебе твої демони? Відтак блискавки впали на всі будівлі поруч храму, але над шумом піднімався Марин регіт. Він зник десь удалині під потріскування свіжих пожеж. Сем сів і заходився спостерігати, як палає місто. Звуки бою нарешті стишилися та щезли. Лишилося тільки полум'я. У голові з'явився і одразу зник гострий біль. Тоді з'явився знову і вже не зникав. Відтак мука охопила все його тіло, і він заволав. На вулиці внизу стояли Брахма, Ваю, Мара і четверо напівбогів. Він спробував був здійняти списа, але його рука так тремтіла, що зброя випала, проторохтіла бруком і зникла з очей. На нього був націлений скіпетр, той, що водночас і череп, і колесо. «Спускайся, Семе», – гукнув Брахма, поводжаючи своїм знаряддям, так що боліло й пекло то тут, то там. «Живі зосталися тільки ти і Ратрі. Ти останній, здавайся». Він через силу звівся на ноги і стиснув пальцями свій розжеврілий пояс. Хитаючись, вичавив крізь істіплені зуби. Та й гаразд, спущуся, бомбою поміж вас. Аж тут небо потемніло, посвітліло, потемніло. Звуки полум'я заглушив могутній крик. Це Гаруда, сказав Мара. Чого це Вішну сюди принесло? Гаруду викрали, забув чи що? Великий птах пірнув на охоплене вогнем місто, мов титанічний фенікс у своє полум'яне гніздо.
Задерши голову, Сем побачив, як на Гарудині очі раптом упав каптур. Птах тріпнув крилами, відтак ринув на богів, що стояли попід храмом. Червоне. Закричав Мара. Вершник, на ньому червоне. Брахма крутнувся і розвернув верескливий скіпетр, обіруч націливши його в голову птаха, що пікірував. Мара зробив якийсь пас, і Гарудини крила буцім охопило полум'я. Ваю здійняв обидві руки, і боговоза Вішну, чий дзьоб трощить колісниці, уперіщив вітер, справжнісінький буревій. Птах знову скрикнув і розчепірив крила, гальмуючи зниження. Тут, коло його голови, заметушилися ракаші, підганяючи вниз з тусанами й уколами. Він гальмував і гальмував, але спинитися не міг. Боги кинулися врозтіч. Гаруда врізався в землю, і земля здригнулася. З-поміж пір'я на його спині вибрався Яма з шаблею в руці, ступив три кроки і впав долі. Із руїн показався Мара і вдарив його в потилицю, двічі, ребром долоні. За секунду до другого вдару Сем стрибнув, але вчасно до землі не долетів. Скіпетр знову заверещав, і все навколо пішло обертом. Він боровся з падінням. Сповільнився. Земля була за сорок футів, тридцять, двадцять. Землю затьмарив кривавий серпанок, а тоді вона почорніла. От владаря Калкіна й подолали у битві, тихо мовив хтось. Брахма й Мара, а також двоє напівбогів, Бора й Тікан, ось і всі, хто залишився, щоб винести Сема й Яму з напівмертвого міста Прагну понад річкою Ведрою. За ними ступала владарка Ратрі з арканом на шиї. Вони віднесли Сема з Ямою до громової колісниці, яка тепер мала ще гірший стан, ніж коли вони з неї сходили. У правому борті зяяла величезна діра, а частини хвоста наче й не було. Закували бранців у кайдани, знявши талісман ув'язнювача кармазиновий плащ смерті. Надіслали звістку на небеса, і трохи згодом до них прилетіли з міста небесні гондоли. Ми перемогли, сказав Брахма. Прагну більше нема. Як на мене, дорога перемога, зауважив Мара. Але ми перемогли. А чорний знову дав про себе знати. Він хотів лише випробувати нашу силу. І що ж він тепер має про неї думати? Що ми втратили ціле військо, і навіть боги загинули цього дня. Ми билися проти смерті, Ракашів, Калкіна, ночі і матері Жеврива. Ніріті вже не підніме на нас руки, не після такої перемоги. Велеможний є Брахма, мовив Мара і відвернувся. Кармовладців скликали чинити над бранцями суд. Владарку Ратрі вигнали з міста і прирекли ходити світом у смертній подобі, завжди в тілах середнього віку з більш ніж непоказною зовнішністю, тілах, неспроможних витримати повну потугу її образу чи атрибутів. Їй явили таку милість, бо судили тільки як випадкову спільницю, збиту зі шляху намовлянням Кубери, якому вона довірилася. Коли послали по владаря Яму, щоб привезти його з камери на судилище, він виявився мертвим. Сховав був у тюрбані металеву коробочку, ця коробочка вибухнула.
Кармовладці зробили розтин і радили раду. Якщо він хотів померти, то чому не отруївся? Спитав Брахма. Сховати пігулку було б легше, аніж цю коробочку. Є ледь припущена ймовірність, мовив один із кармовладців, що десь у світі він мав друге тіло і хотів переселитися за допомогою передавального апарату, настроєного на самознищення після використання. Чи таке можливе? Ні, авжеж ні. Пересельне устаткування громістке й складне. Проте Яма хвалився, буцімто може все. Якось він мене переконував, ніби такий прилад можна збудувати. Але контакт між двома тілами має бути безпосередній, через багато проводів і кабелів. І жоден апарат такого крихітного розміру не здатен згенерувати достатньої потужності. Хто збудував цей психозонд? Спитав Брахма. Владар Яма. А Шиві громову колісницю, Агні вогнежезл, Рудрі його жахний лук, тризубець, сяйний спис. Яма. Тоді послухай но моєї підказки. Майже водночас з увімкненням цієї коробочки десь у неозорому чертозі смерті запустився, мов би сам собою, якийсь великий генератор. Він попрацював менш ніж п'ять хвилин, а тоді знову самостійно вимкнувся. Бездротове живлення. Брахма стинув плечима. Пора винести вирок Семові. Так і вчинили. А що він уже раз загинув, але без особливого результату, ухвалили. Смертний вирок не підійде. Відповідно, його переселили, однак не в інше тіло. Звели радіовежу. Сема одурманили, як слід приєднали пересельні проводи, але другого тіла не було. Їх приєднали до перетворювача на вежі. Його атман спроєктували крізь відчинене склепіння вгору оту велику електромагнітну хмару, що оперізує всю планету і має назву Божий міст. Відтак він дістав унікальну честь – бути ушанований другим похороном на небесах. Владар же Яма був ушанований першим, а Брахма, спостерігаючи за димом понад багаттям, міркував, де ж той насправді. «Будда пішов у нірвану», – оголосив Брахма. «Кажіть про це в храмах, співайте на вулицях». Славна була його кончина. Він реформував стару релігію і тепер ми ліпші, ніж будь-коли досі. А всі ті, хто волів би думати по-іншому, нехай пам'ятають прагму. Це теж зробили. Але владаря Куберу вони так і не знайшли. Демони були на волі. Ніріті був сильний. А десь у світі були ті, хто пам'ятав біфокальні окуляри, унітази зі змивом, нафтохімію і двигуни внутрішнього згоряння, а також день, коли сонце сховало лице від правосуддя небес. Чули, як Вішну сказав, що в місто зрештою пробралася дичавина.